Згідно наказу міністра оборони України про напрями та завдання щодо вдосконалення мовної підготовки у Збройних силах України у дві тисячі дванадцятому - дві тисячі чотирнадцятому роках у Військово-морських силах України реалізується концепція мовної підготовки особового складу флоту. Сьогодні на базі Академії військово-морських сил імені Нахімова слухачі чергових курсів мовної підготовки проходили тестування з англійської мови.
Свій особистий рівень англійської мови у відповідність до міжнародних стандартів приводять офіцери та контрактники Збройних сил України. За словами начальника навчально-наукового центру мовної підготовки Миколи Бархатова, на сьогодні перевіряли свої знання сорок сім слухачів інтенсивних мовних курсів з усіх військових частин Кримського регіону.
Тестирование проходит в течение целого дня. Мы проверяем знание языка и сертифицируем по соответствию стандартам. Это военные стандарты в соответствии с стандартами НАТО. Каждый военнослужащий сегодня получит сертификат про знание иностранного языка. Этот сертификат дает возможность оценивать в последующем этого военнослужащего как перспективного для дальнейшего карьерного роста и для того, чтобы он смог в будущем занимать соответствующие должности, а также принимать участие в международных мероприятиях и учениях на соответствующем уровне для там, где используется английский, в частности, язык, как сегодня мы проверяем только английский язык.
Мовна підготовка на базі Академії військово-морських сил імені Нахімова допоможе військовослужбовцям належно виконувати завдання з використанням англійської мови, в тому числі і у складі миротворчих місій та в ході спільних дій у рамках реалізації заходів міжнародного співробітництва.